Шановні і дорогі
Високоповажні і любі,
друзі і товариші,
щиро вітаємо вас у залі нашого Червоноградського гірничо-економічного коледжу.
На ювілейному творчому звіті поета і виконавця пісень, сценариста, КВНівця
Викладача, туриста, фізика, лірика, оператора, редактора, журналіста
Михайла Репецького.
Тільки що написано. Зібралися у цій прекрасній залі чудові люди, товариства цвіт. Подяка вам, низький уклін і далі. Я пропоную свій відвертий звіт, вірші, пісні у піднебесся линуть, нещастя, радість, творчості політ. З Червонограда на всю Україну дзвенить цей ювілейний творчий звіт. Шахтарський край, і люди всі прекрасні, і камінь сонця в надрах і серцях тепло дарують і проміння ясне, що був щасливим весь життєвий шлях. Вірші, пісні у піднебесся линуть, в них щастя, радість творчості політ. З Червонограда на всю Україну дзвенить цей ювілейний творчий звіт. З Червонограда на всю Україну дзвенить цей ювілейний творчий звіт. Вітаю вас!
І вітання для Михайла Репецького. Дорогий Михайло Петрович, щиро вітаємо із солідним ювілеєм. Весни початок і твого життя, і де ж у тих взялось 60, і рій веселих, милих онучат. Ти вірний друг, дідусь, хороший тато, воістину хороший сім'янин. Талантів доля визнала багато, поет, пісняр, співак, України син, і педагог досвідчений, любимий, психолог людських душ. Тож хай тебе вже не торкнуться зими, пора сплітати радості вінець, здоров'я, щастя, ласки надземної. З повагою і любові Марія Мохналь, Євген Кравчук.
Михайло Петрович Репецький народився 5 березня 1952 року в селі Віпщани Золочівського району, що на Львівщині. Після закінчення середньої школи у 1969 році вступив на фізичний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка.
Із 1974 року працював за направленням в Червонограді, вчителем фізики в школі-інтернаті, в середній школі номер 11, училищі, інституті, а сьогодні в гірничо-економічному коледжі. Окрім цього, 3 роки працював над створенням місцевої телестудії «Бужани» на посаді редактора. Михайло Репецький є заступником голови Червоноградського літературного об'єднання імені Василя Бобинського.
У 2008 році вийшла збірка поезії Михайла Репецького «У вирі почуттів». Ось вірші із цієї збірки. Шумить, тече, вирує і нагло в душу б'є. Всесильне зло, бо чує, що сили не стає. Заціпенілий стогін проглушує на дні, долає зла пороги, добра в ясній борні. Зникає шумовиння у чистій течії, щезає павутиння, співають солов'ї, полум'яніють весни, вогонь змінює жар, любові дух воскресне, всесвітній Божий дар.
Едуард.
За все життя, яке Михайло Репецький присвятив одній меті – сіяти розумне, добре, вічне. Він відмовився від керівних посад, бо хотів бути простим, добрим учителем. Але доля декілька разів заставляла його бути при владі. Так виборці довірили йому посаду депутата міської ради на протязі двох каденцій у другому та третьому демократичному скликанні.
Але і тут проявилася творча натура Репецького. Разом з групою однодумців він працює над організацією конкурсів «Різдвяні дзвіночки», «Крутозлам», «Великодні візерунки» і, звичайно, творить поезію – глибоку, ліричну. Я в цьому місті став чужим, бо враз розвіявся, як дим, без сподівань і без надій, чарівний замок дивних мрій. Співа для мене всіх пісні весна, мене ж несе зима сумна, самотніх днів тужливий дзвін, минуло все, затихне й він. Від щастя вже нема вістей, не жду ні друзів, ні гостей, розгорну спогадів сувій, лиш звідти гріє погляд твій.
Почуття людини – це Божий дар, який описується поетичними словами. Їх можна виразити і у вигляді тоста, і у формі ноктюрна, поезії, навіяної романтичними настроями ночі. Багатством славиться й красою щедрість весняної пори, блакиття неба чистотою й прозорістю в річках води. Прекрасні риси весна мала, вона їх вам подарувала. Піднімем келихи за вас, будьте щасливі весь час, щоб ваша усмішка сіяла, кохання і любов палала, щоби незгоди мимо йшли, щоби багатством і достатком наповнювались вашу хату, щоб ви здоровими були. Ноктюрн. Осіння тиха ніч оповиває місто покровою ясних, як твої очі зір. Вечірніх молитов нанизує намисто, щоб щастя повернуть з далеких синіх гір, де на крутих плаях твоя душа співала, раділо серце від чарівності дібров. Серед струмких смерек палкає величава, черзіллям розцвіла омріяна любов. Дзвінкий спів ручаїв лишився там, у літі, а осінь самоти зі мною віч на віч. І ти десь там сама, та почуттям зігріта, разом наші серця і наша постіль ніч.
Дякую, Оленко.
Читати малий Михась навчився у 5 років одразу трьома мовами – українською, російською та білоруською. А вже в 10-11 класі написав свої перші вірші. В 90-х роках в альманці «Провесень» вийшла перша публікація його поезії. А у 2008-2009 роках у видавництві «Каменяр» вийшла друком єдина збірка поезії «У вирій почуттів». Як п'яте колесо до воза, потрібен я тобі. Для тебе я не вірш, не проза, не радість і не біль. Існую тихо, непомітно, гамую все в душі. Вона привикла вже самітно співати злі вірші. Мене, як день буденний літній, забудеш без жалю. Живи щасливо, гарна, світла, як я тебе люблю.
Нестерпність підлості життя затерпли почуття душі, мре не зачате ще дитя, гниль, бруд, болото спориші. Панують покидьки страшні, цинічно топчуть все святе, звеличують лайно на дні і лють порожнє у пусте. Пихаті в дурості свої все мудре знищують на пні. Нехай змете їх буревій життя, і настануть світлі дні.
Дякую, Андрію. Оленко, тобі треба було.
Якось у розмові одна з колег Михайла Петровича сказала: «Я вчора вночі знайшла себе у Репецького». Співрозмовники засміялися, а вона пояснила, що від безсоння вона почала читати збірку «У вирі почуттів» і знайшла у ній своє. А що своє знайшов у цих віршах наш студент Денис Аракчеєв, який знає Михайла Петровича не тільки з аудиторії, але й з захоплюючих мандрівок у Карпатах.
Я проклинаю ту весну і літо, що пхнули мене в прірву самоти. З ким горе, радість, думку розділити, чому до мене не приходиш ти? Пливуть розхристані, крилаті будні, перемішалися добро і зло, вриваються лиш в пам'ять незабутні твій голос, краса й тепло. І заспівають раптом стоголосо в душі кохання пісню солов'ї, хоч в натовпі я йду, а в серці млосно, бо знаю я вологість губ твоїх. Шепочуть краплі, линучи додолу, у піднебессі складені пісні, на шибці вітер, дощ малюють твоє коло, твій образ милий знов нагадують мені. У вирій тепле літо прилетіло, яскраві барви осінь принесла, у пам'яті зривають знов несмілі думки з листів, яких тобі не слав. Під струменями чистої вологи земля від спек та засух ожива. Коли ж душа позбудеться тривоги, коли кохання вродяться слова?
Дякую, Денис. Дякую.
Яскравість весняної зелені лиш в споминах ніжно цвіте. Розтоптане, сумом розстелене, вмирає кохання просте. Його не врятує розніжене, яскраве, ласкаве тепло. Бо сильне, нестримне, навіжене воно в моїм серці було. Сумні, потемнілі, безрадісні, самотні прилинули дні, і ночі, тягучі, ненависні, розвіяли щастя пісні.
Дякую. Включайте музику. Ти любиш його дуже сильно, і що ж? Страждати, радіти, мій вибір гіркий. Мене ти забудь і себе не тривож. Світися ти щастям, а горе покинь. Ти можеш піти і спалити мости, а можеш вернутись, мені усміхнутись, кохання душі моїй. На хвилях терплячих надій, на хвилях моїх мрій. Розкинулось море стривожених дум, походить по світу злий демон ганьби, цинічно кохання перевів на глум, його ти не стрінеш, не буде журби. Ти можеш піти і спалити мости, а можеш вернутись, мені усміхнутись, Кохання в душі моїй на хвилях терплячих надій, на хвилях моїх мрій. Твій голос дзвінкий, чиста добра душа, усміхнений погляд і лик чарівний.